Прямо зараз російські дрони атакують Норвегію, Швецію Данію. Там позакривалися рапорти навіть. Це що початок третьої світової? От не прикол, не клікбейт, розповсюджуйте це відео. Будете зранку це бачити в усіх новинах. Отже, російські дрони літають прямо зараз над військовими базами в Данії, Швеції, Норвегії і над аеропортами. Через що там позакривали всі самоліти? Давайте повернемо, що це все з Що це все почалось? Бо зараз зсу будуть воювати в тому числі в країнах НАТО. Якщо що. з чого це все почалось? Зеленський поїхав в Америку, розмовляв з Трампом. Про щось там перемовини були. Трамп на щось там своє продавив. Це понятно, домовлятися да, він вміє. Законопроект про те, щоб ЗСУ їздило, допомагало навчало в країни НАТО, в тому й числі й воювало, як миротворчі, добровольчі війська. Отака доля для наших військових. На жаль, в той же момент, як на це все Путін відреагував, він зібрав. До речі, російські дрони бомбили Москву. От якщо вони знали сьогодні вчора чи позавчора, не знаю, коли ви це відео а Путін з цього приводу надбез, раду над, надбезпеки в Москві. і останній раз він це робив перед війною, перед тим як в повномасштабно напасти на Україну в 22-му році. Аж тоді це було за три дня до цього. От тобто, от така от поняла: одні друг друга шугають там щось пугають. А ти що? А ну, а ти що? Отак це виглядає. Польща в цей момент каже: а тепер ми будемо збивати. Всі ракети і дрони, які будуть залітати на територію Польщі. От тепер Польща заявив пішла на такий шах і рішила ми свій повітряний простір захистим. Ну вже непогано. Дивіться, я думаю, що це більше як провокація, ніж реально початок третьої світової. Чому от зараз поясню, як людина, яка була в штаб-квартирі НАТО і в Європарламенті, і бачила цих всіх людей вживу, цих всіх генералів з усього світу з'їжджали. Європа справа в тому, що вона не готова до гібридної війни. Що таке гібридна? Це оце дрони і так далі, тому чому навчилась Україна і Росія за останні ці роки війни. Європи є протоколи, тобто протоколи і правила і порядки у самого НАТО, в тому числі, як потрібно діяти в випадку нападіння з тої сторони, чи з тої, чи з повітря, чи щось іще, але в них немає розробленого протоколу і наработано на випадок гібридної війни, такої чому прелість українців взагалі? Як вони досі, ми досі стоїмо проти такої Росії, по техніки і так далі? Летить ракета, просто як у нас процес відбувається? Летить ракета в Україну. Це бачить Петро. Петро біжить до Остапа, каже, треба щось делать. Вони знаходять того, хто вміє займатися пластиком, того, хто металом, того, хто вміє мотори робити. Збирають дрон, находять порох, де та дрон. Поняли, який може летіти. Він полетів, і, і от знайшлось таких ще 10 компаній, і вже ті типу, міні завод, який забезпечує отаку історію. Понял, Україну. Ну трошки акуратні зі словами, бо це тікток, зрозуміло. А... Але чого неможлива зараз повномасштабна війна в... Між Росією і Європою, бо тоді 100%, 99% що буде ядерна війна. І якщо ви думаєте, що ці мільйонери всього світу спрячаться, спрячаться в бункерах і їм по все на барабану буде, по барабану нічого подобного. Вони вийдуть з бункера і побачать не побачать того світу, де жили він буде зруйнований. Їм теж це буде неприкольно. Тобто, вище світу цього зацікавлені.